Друзі, усім привіт, всім гарного дня, мирного неба. Сьогодні п'яте квітня, бджілка працює. Сьогодні останній день погоди, ще завтра плюс-мінус може бути, але сьогодні на вечір вже буде дощик. Відкрив я цю сімейку і там одну подивився, трошки вони занесли собі, навіть нормально, я би сказав. Ще сьогодні їм дав чотири літра сиропчику. Отак вони тут працюють. Да, можливо, це не дуже хороший спосіб, але в моєму випадку отак даю їм сиропчик. Також дивився, отам є вишенька цвіте. Зараз з вами пройдемося туди. Там бджілка також працює. Черешня у нас вже, вже майже майже почне цвісти, але цвіт якраз припаде на ці холода. Це дуже погано буде, тому що може трошки мороз підбити, але сьогодні скроплю його мідним купоросом для того, щоб трошки затримати бруньку, щоб вона не розквітала ще. Бджілка працює на вишенці дуже файно. Е, зараз вона вся на горі, якщо можемо бачити. Там от вся бджілка літає. Ну, коротше, дуже файно бджілка тут працює. Від цієї вишеньки такий аромат просто нереальний. Вот. Коротше, збирають пилок дуже-дуже добре. Коротше, ось такі справи. Так що будемо чекати цих холодів, дивитися, що тут буде. Будемо пробувати черешню трошки призупинити, для того, щоб якраз цей тиждень вона ще, який буде холод, не розквітала. А так все в загальному дуже-дуже добре в нас. Бджілки працюють, беруть собі корм, скільки їм треба, водичку також п'ють. Я навіть трошки, як скажемо, в шоці, але що в шоці, якщо вони беруть собі сиропчик для того, щоб розбавляти сироп, беруть воду. Водичка підсолена, трошки більше беруть. А ця, що звичайно, то не так сильно. Друзі, вибачайте, що вітер, сьогодні погода не дуже в нас, але нічого, бджілка працює. Все. Будемо на цьому закінчувати і буду тримати вас в курсі діла.